Оформити документи, отримати пільги, допомогти пройти ВЛК та просто надати дружню підтримку. В ЦНАПі Турбівської селищної ради працює фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Звертаються до консультанта ветерани та учасники бойових дій переважно з юридичних та соціальних питань.
Микола Казаков працює фахівцем супроводу ветеранів та демобілізованих осіб в ЦНАПі Турбівської селищної ради. Чоловік надає консультації та допомагає вирішити десятки питань ветеранам та рідним захисників та захисниць. Переважно це оформлення пенсій, встановлення інвалідності, отримання різних довідок.
Недавно перший ветеран, якому ми проходили шлях з отримання компенсації за житло. І в нас в громаді вже є перший ветеран, який купив собі квартиру по 719 постанові Кабінету міністрів за компенсацію за житло.
Микола Казаков добровольцем став на захист країни в 2015 році. Під час виконання бойового завдання на Донеччині отримав поранення.
Я виїхав, відстрілявся, мене коригував командир роти. Він стояв ззаді, він був з ними на зв'язку, вони сказали, що вони відходять. Потім момент перезарядки прилетів тур. Ну, далі 15 метрів летів, впав. Почти нічого не чув, нічого не бачив, там осколок в оці, всенька голова згоріла, руки згоріли. Хлопці мене швидко підняли на таблетку, в лікарню.
Після лікування та реабілітації Микола здобув освіту юриста та пройшов курс навчання «Помічник ветерана».
З'явився новий проект «Фахівець супроводу ветеранів». Ну, я, звичайно ж, також зацікавився і подав свою кандидатуру туди, пройшов співбесіду. Ось я тут. Всі допомагали, як управління соціального захисту населення, керівництво громади і виконком.
Микола Казаков планує і надалі розвивати свої знання та розширювати можливості, щоб допомагати ветеранам адаптуватися в цивільному житті. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».